В чарівній країні муркотиків жили-були чотири кошеня – Мурчик, Лапка, Пухнастик та Намистинка. Вони були найкращими друзями і разом частенько гралися та вишукували нові веселі пригоди. Одного яскравого літнього дня кошенята вирішили піти на прогулянку до ліса. Вони веселилися та раділи, бігали за метеликами на лісовій галявині. Але раптом Пухнастик помітив якусь яскраву червону золоту річ десь далеко за деревами і сказав Лапці: «Лапка, поглянь, як гарно щось виблискує. Може, це скарб?» Лапка відповіла: «Давайте побіжимо, подивимось, це ж так цікаво!» Дітки, а як ви гадаєте, що побачили кошенята за деревами? Лапка та Пушок сказали іншим друзям-кошенятам, і вони вирушили в дорогу. Вони подолали лісову стежку і перейшли грибну галявину. І ось перед ними з'явився лісовий будинок. З нього йшов дим, і яскраво світилося все довкола. І це був не скарб, це була пожежа. Кошенята не могли вирішити, що робити, і довго сперечалися. Мурчик пропонував зайти та подивитися, що там горить. Намистинка з ним не погоджувалася і говорила, що це небезпечно. А Лапка всіх зупинила і нагадала правила пожежної безпеки. Якщо ви бачите дим чи вогонь, не підходьте близько до нього. І кошенята залишилися на безпечній відстані від будинку. Кричить голосно пожежа, щоб привернути увагу дорослих. Тоді всі разом Мурчик, Лапка, Пухнастик та Намистинка почали голосно кричати і махати лапками. В жодному разі не намагайтеся самостійно загасити вогонь. Дорослі почули кошенят та побачили пожежу. Вони викликали пожежних за номером сто один, і вони загасили вогонь. Відтоді Мурчик, Лапка, Пухнастик та Намистинка завжди пам'ятають правила пожежної безпеки і розповідають їх іншим. А чи запам'ятали ви, малята, чому навчили нас кошенята? Що потрібно робити, коли ви бачите поруч пожежу? Поміркуйте та згадайте, що розповідала Лапка.
Не підходити близько до вогню, триматися на безпечній відстані, кликати на допомогу дорослих, не гасити вогонь самостійно, а разом з дорослими викликати пожежно-рятівну службу за номером сто один. Дякую всім за увагу! До нових зустрічей! До побачення!